У нас мова піде про висновки, висновки, висновки і висновки. Перше, одна з проміжних насправді питань – це Курська операція. Насправді відразу було зрозуміло, що з цієї історії нічого не вийде. І я вам також казала, просто я дамочка, я не військова, і, так би мовити, я поки що не маю великої політичної ваги. Але розумієте, справа в тому, що це просто голос здорового глузду. А ми патологічно не слухаємо здоровий глузд. А навіщо? Коли є лайки, підписки, репости, оця вся фігня. Тобто, коли є медійна активність, але справа в тому, що зараз наша медійна активність працює взагалі-то проти, так би мовити, наших воїнів, як не дивно, проти політичного і якоїсь доцільності. І від цієї всієї фігні ще гинуть люди. Тобто, як на мене, Курську операцію не варто було навіть починати. І я вам також про це казала. Але зараз звідти треба просто йти. Тому що з цієї історії нічого не вийде. Ще й нам за це всиплять на Сумському напрямку, я гарантію даю. Просто порівняйте Курську операцію з операцією в Білгородській області. Причинно-наслідковий зв'язок буде. Просто не відразу, десь через півроку. Тобто росіяни виждуть і дадуть звіздюлей. Можете навіть не сумніватися, а рахуючи те, що ми в слабкій позиції, це я вам гарантію даю просто-напросто. Тобто, ну добре, ви перший раз не знали, ну не знати другий раз і аплодувати оце, ну це просто на голову не налазить. Це говорить про те, що синапси з нейронами в когось в голові просто не сходяться від природи, що називається. Тобто це природна опція, щоб синапси з нейронами не сходились. Це просто є що згадати, нема що дітям буде розказати з цією всією Курською операцією, але це далеко ж не все. Це, так би мовити, вважайте, це прев'ю. Тому що зараз, ну ви бачили заставку, звісно, більше за все перепаде Володимиру Олександровичу, звісно. Ну він ж верховний головнокомандувач, правда? І він хоче нам всім сказати, що він тут взагалі ні до чого. Да? От такий він верховний головнокомандувач. Він за все хороше проти всього поганого. А я вам казала, що це політика. І тут глибоко начхати, в кого які понти взагалі. Політика – це такий предмет, яка в гробу бачила все ваше вйо. І з великим каменем, так би мовити, на причинному місці вона вас бачила над прірвою. Чесно я вам кажу. Не треба вимахуватися в політиці, це погано закінчиться.
А Володимир Олександрович цього не знав. Ну, згадуючи його, так би мовити, велику політичну діяльність в Білому домі. Вимахування має свою ціну, да. І зараз ми прийшли до того, що завдяки диким понтам Володимира Олександровича ми зараз всі сидимо в калюжі, у великій калюжі. І ви навіть не уявляєте глибину і ширину цієї калюжі. Тому що, так би мовити, ми дивимося на поверхні, а це далеко не все. Наприклад, США нам сигналять про те, що взагалі-то Трамп нам відрізав допомогу через те, що взагалі-то не зрозуміло, чи Україна виграє. Маск там також говорить про те, що взагалі-то ну нащо їм старлінки, якщо вони не виграють. Правильно. Ну як, по-своєму можна зрозуміти американську сторону, і це також одне із головних питань. Тому що мені, звісно, прилетіло за те, що я підтримую американську сторону, але народ, я підтримую здоровий глузд, перш за все, а потім американську сторону. Ну і плюс ми стоїмо в не дуже хорошій позиції. Знову ж таки, понти, понти, понти. Нічого крім понтів у нас нема. У нас немає карт на руках, як казав Трамп. Ну немає. Нащо вимахуватися науці невідомо. Плюс ми патологічно не вміємо дивитися на себе. Це те, що я намагалася сказати в одному відео. Що жінок виховують так, що ми дивимося перш за все на себе. А коли ви ставите чоловіка в таку саму позицію, ой, цікава ситуація. Хоча народ, закони фізики для всіх однакові, щоб ви розуміли. І кожна людина, строго кажучи, сама причина свого щастя і свого нещастя, да? Всі з усім згодні. То чому жінка має дивитися на себе, а ви, курви бородаті, будете дивитися на жінок? З якого перепугу? Щоб не сказати, куди цікавіше. Люди, ви розумієте, що оце ваше мислення на уровні типового уйобка, я зараз навіть це запікувати не буду, бо це, вважайте, зараз буде грамотна лексика. Я доведу свою лайку на відміну від декого. Розумієте? Оце ваше мислення, воно зараз впливає на війну. Тому що ми вирішили подивитися на США. Ми вирішили перекласти свої проблеми на Європу, на США. А ми такі стоїмо, такі, знаєте, дівчатка бородаті і взагалі ні в чому не винні. Дівчатка бородаті, з таким мисленням вам на окружну працювати за професією, а не війною командувати. Розумієте, це війна, тут люди гинуть, тут треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки. А ви дупля не вигрібаєте, де ви знаходитесь. І вже третій рік. Розумієте, в чому фокус? Ця фігня у нас триває третій рік. Висновків жодних. Ми шукаємо винних. У нас винні США, у нас винна Європа.
У нас хто там винні військові час від часу? Ну да. Ну, військові принаймні щось роблять, вони бувають винними. Ну ви, як би, дівчатка, також згадуйте, де ви знаходитеся, добре? Тому що те, що робить наша влада, це нормальна вкурвляна поведінка. І правильно зараз Трамп прихлопне Зеленського за оцю його поведінку. Тому що ж він на міжнародній арені наробив справ. Чесно, він, він наробив справ. Він, він сам вирив собі могилу. Ну і нам заразом, да. Радуйтесь. А чого ви не радієте? Да. Бо тому що одна справа понтуватися, зовсім інша вигрібати за свої дешеві понти. Це два різних тапочка, да, і інший тапочок одягати щось зовсім нам не личить. А треба. Треба визнавати свої помилки і треба дивитися перш за все на себе. Розумієте? Політик дивиться перш за все на себе. І ще він має емпатію. Ну, якщо він грамотний політик, він стає, так би мовити, в позицію опонента. Це як мінімум допомагає налагодити дипломатичний контакт. А наш Володимир Олександрович і п'ять його дегенеративних менеджерів взагалі не розуміють, де вони знаходяться на цій всій мапі. Розумієте? Вони взагалі від рук відбилися. Тому я голосую нафіг знести їх к бісовій матері. Якщо Трамп допоможе, я йому тільки руку потисну, знаєте? Тому що зараз Трамп робить для України важливу річ. Він дає пінка Володимиру Олександровичу, тому що саме так з ним і треба. Понтомьотом дешевим, саме так і треба. Тому що від його понтів гинуть люди. Окрім того, що гинуть люди, він же ж не розуміє просто обстановку по карті. Розумієте, я історик, я трішки можу читати карти. Навіть військові, ну, тому що я також працюю з цим матеріалом. Мені там, в принципі, все знайоме. І не треба мати, я не знаю, якого світу, щоб там орієнтуватися. Ну, для мене це доволі просто. Володимира Олександровича, який як не звіздив, так пиздів, так інша справа у нього була, то він, звісно, цього всього не розуміє. Він довів ситуацію до крайнощів. Саме після того, як Володимир Зеленський звільнив Залужного, я розумію, що так просто там ще зірки зійшлися, знаєте, окрім того всього. Але от так вийшло, що коли Володимир Зеленський звільнив Залужного, у нього не пішла гра в масть. От не пішла гра в масть. Хоча до того гра йшла йому в масть, як не дивно. Хоча, звісно, Росія напала, Україна страждала, так, і Володимир Зеленський дуже любив обігрувати цю карту, що ой, а ми жертва. Ну так, ми жертва, але ми жертва третій рік. Жертві не зле було б трішки увімкнути мозок.
Ну для початку, ну вімкніть ви мозок. Не юзайте ви цю карту, що ой, а ми жертва, а ми жертва. Європа поки що грає в цю гру, поки що. Не сподівайтеся сильно на Європу. Європа поки що грає в цю гру. Ви поки що не дістали Європу до білого калення, розумієте, в чому фокус? Тому Європа поки що грає в цю гру, але це не значить, що вона буде грати в цю гру безкінечно. Плюс ніхто з країн великих, сильних оточуючого світу не буде за нас битися. Взагалі забудьте про цей варіант. Жодних гарантій безпеки, жодних, я навіть не знаю. Оцих всіх замашок жодних не буде. Ніхто не буде за нас битися, ніхто навіть не поставить своїх миротворців, тому що завдяки бурхливій діяльності Володимира Олександровича протяжність у фронту у нас, дай Боже. І люди порахували, і вони досі не знають, що з цим робити, якщо чесно. Макрон посміхається, але Макрон, якщо чесно, може довго посміхатися. Я не раджу сильно сподіватися на Макрона. В своєму Парижі він може говорити все, що завгодно. Це не завжди стосується безпосередньо гри на полі. Ну, тобто, це просто базікання. Ну, тобто, Макрон з Зеленським – це два базіки, які зустрілися тупо поговорити на політичну тему і тупо сказати один одному, які вони дві красотулі, не дати не взяти. Да, дівчатка, ви красотулі. І що далі? Я не бачу конкретних дій, розумієте? Франція максимум виділила нам свої полігони для тренування наших військових. Оце те, що Макрон зробив по факту. Так, він дав нам Цезарі, дав нам зброю, але що він відправив свої війська в Україну? Ну не настільки ж дурний Макрон, ну правда. Не настільки. Те, що Зеленський настільки дурний, що він проговорює це словами через рот, це окрема тема. Але Макрон насправді не такий дурний. Макрон, звісно, хоче набити свої політичні очки, але це суті справи не стосується. Він не буде в'язуватися в нашу гру, забудьте взагалі. Плюс ми дістали американців. Ну круто, ну отака політика, розумієте? Це, це отака політика. Це, люди, ви розумієте, що це навіть не стратегія, це тактикою важко назвати. Ну, тому що тактика, вона передбачає перекидання військ, наприклад, з точки А в точку Б, все, оце тактичне рішення. А наші не тягнуть навіть тактику. Тому що з тактичної точки зору нам би окопатися вздовж і впоперек. От просто окопатися, і держава по-хорошому має цьому сприяти. В держави є всі ресурси, адміністративні, політичні, фізичні, маю на увазі земля, там, техніка відповідна. У військових на фронті цього всього нема. Все, що у них є, це допомога від волонтерів.
І та скоро зійде на нівець, тому що коефіцієнт безпосередньо грошового еквіваленту у людей на руках буде сильно падати завдяки бурхливій діяльності Володимира Олександровича, да, який ні в чому ж не винен уже шість років підряд свого президентства. Да? Тим не менше, грамотний політик би окопався, просто окопався. От зараз у нас ситуація повна дупа, і я не бачу, що ми щось думали. От просто не бачу. Ми досі сподіваємося на Трампа. Клас! О, от так от класно! Успіху вам, товариші, успіху. Насправді треба просто окопатися. Це те, що можна зробити своїми руками. Так, солдати будуть дуже лаятися, я їх розумію. Ну що поробиш, отакі розпиздяї у нас при владі, і цим розпиздяєм, як правило, ми бурхливо аплодуємо. Да. Молодці, ви знали, кого ви обирали. Це був сильний сарказм, але тим не менше, нам зараз потрібні дії, які вимагають від нас мінімум затрат, в тому числі матеріальних. Тому що ми розуміємо, що ми в такій ситуації зараз, коли ми не можемо покладатися ні на наявність нової техніки, дякую, Володимир Олександрович, ні за очі в небі, знову ж таки, дякую, Володимир Олександрович. Куди б ми без вашого пиздойобства, я навіть не знаю. Чесно. Це просто уйобічна ситуація, я зараз буду <laughs> прямо лаятися, я так відчуваю. Бо це просто науці невідомо, як можна бути ну настільки ж тупим. Наскільки тупим треба бути, що це просто науці невідомо. Тим не менше, ми окопуємося вздовж і впоперек. Влада, якщо має совість, хоч десь, хоч трішечки, вона сприяє військовим, тому що це в тому числі її політичне виживання. Розумієте, хочете тактику, принаймні, я зараз не про стратегію, просто про тактику, це просто тупо ми маємо окопатися. Влаштувати кілзони вздовж і поперек. Я не проти створити таку базову лінію оборонну, але народ не з нашим щастям, чесно. Для цього треба енна кількість грошового еквіваленту, який має бути влитим в наше військо, а наша ж влада і так красотуля, да? Вона ж грошей вам не дасть, не діждете. Тому про грамотні оборонні лінії по всім військовим канонам забудьте. Ну, тобто ми зараз будемо боротися майже як в дев'ятнадцятому столітті. Дякую, знову ж таки, Володимир Олександрович. Да.
Тим не менше, це те, що ми маємо зробити базово на землі. А тепер, так би мовити, зірка нашої програми Володимир Олександрович. Що ж він добився? Ну, ми і так знаємо, що він добився, але давайте ми подивимося, що він добився на політичному полі. Сподіваюся, всі за руками слідкують. Тож, що він добився? Зрозуміло, що він нічого не добився. Він тільки погіршив ситуацію, це раз, плюс він зараз ляже під Трампа, от по повній програмі ляже під Трампа. Але це ситуацію не врятує. Не дивлячись на те, що там зараз досі йдуть перемовини, і народ там бігає і шукає, ой, а що чуть, хто що сказав, я не думаю, що вони домовляться, якщо чесно. Ну, тому що Путін ще той кидало, як я про це говорила. Ну, тобто Путін вважає, що він грамотний, якщо він кине. А кинути Трампа для Путіна це просто, ну, знаєте, це просто, я навіть не знаю. Це він буде такий задоволений сидіти в Кремлі, я гарантую зараз американській стороні, що діяльність зараз Дональда Трампа, навіть в російсько-українській війні, буде тільки на руку Росії, якщо чесно. Мало того, що Трамп зіграє на руку Росії, він ще вийде з нульовим результатом. Також гарантію даю. Ну, тому що не домовляться. Путін якраз розігрівся. Навіщо йому зупинятися? Ні, він може поговорити про зупинку війни, да. Поговорити то він може, я подивлюся, як він на практиці зупиниться. Ну і, звісно, Володимир Олександрович, заноза в дупі Трампа зараз буде. Ну, тому що Зеленський, якщо чесно, він грає проти Трампа. Він давно грає проти Трампа, не треба базікати, я цього не люблю. Розумієте? Він грає проти Трампа давно. Він також страждає на антиамериканізм, як і Путін. Тому що що Зеленський, що Путін – це людина пострадянського зразка. Розумієте? Точніше, Путін – це людина радянського зразка, а Зеленський – це людина пострадянського зразка. Але, по суті, один від другого вони недалеко втекли. Тому виграш Трампу в кінці цієї гри не світить. Це і так зрозуміло, якщо чесно. До речі, слухайте мій ютуб канал, я вам розкажу, що буде через півроку. Давайте я зайду на рекламу свого каналу з цього боку. Я вам розкажу, народ, що буде через півроку. Я ж вам казала про Курську операцію, що не треба туди йти ще коли ви зробили перші кроки. Так от, коли перемовини на перших кроках, я вже розумію, що ні чорта з цього не вийде, чесно. І Дональд Трамп вийде з цього багатим дурачком. Я відразу попереджаю американську сторону. Тому що розбороняти російську і українську сторону американській стороні не треба.
Чесно, не радила б я це робити американській стороні. Дональд Трамп тільки втратить очки. Давайте я так поясню. Тому що Путін у нас людина радянського зразка, а Володимир Олександрович людина пострадянського зразка, і вони обоє страждають на американізм, ну, як мінімум. Розумієте, в чому фокус? І якщо ці двоє будуть грати проти Дональда Трампа, то зрозуміло, що той вийде ні з чим. Це не така вже сильна стратегія, прям стратегія, стратегія. <laughs> Розумієте? Це зараз взагалі не була сильна стратегія. Це так, поверхневий аналіз. Але зрозуміло, що ми в цю гру будемо грати ну, десь півроку. Ну, тобто півроку вони будуть ходити, бігати, домовлятися. Звісно, вони не домовляться, вогонь ніхто не зупинить. І Володимир Зеленський має перестати чухати собі причандали, а все ж таки окопатися. Я буду наполягати на тому, щоб ми окопалися. Тому що, не маючи очей в небі і зброї на руках, все, що ми можемо, це стати форпостом. Притом не таким форпостом, як зробив Маннергейм. Там, звісно, не завадила б нам би лінія Маннергейма, але знову ж таки не з нашим щастям. Я не проти ні лінії Маннергейма, ні лінії Можено. Тільки, знову ж таки, не з нашим то щастям, яке сидить в офісі президента, і не тільки. Розумієте? І Зеленського, і п'ять його дегенеративних менеджерів треба просто гнать. Тому що вони заважають, вони однозначно заважають всій цій грі. Плюс вони мають понести політичну відповідальність. Вони довго старалися. Вони довго старалися для того, щоб привести нашу країну в цілковиту дупу. Ну, нехай радуються. Ну, тобто люди, просто запам'ятайте, що ми самі причина наших нещасть. І саме кожна людина насправді винна трішки в тому, що з нею відбувається. Так не завжди. Бувають ситуації, коли є просто умовний мисливець, умовна жертва, і буває ситуації, коли це все зрозуміло. Але на політичному полі не все так однозначно, знаєте. У нас війна з росіянами з чотирнадцятого року. Сам Володимир Олександрович про це говорив. Питання для глядачів, як можна було бути таким тупим, щоб не розуміти, що Путін піде. А знаєте, чому Зеленський не розуміє, що Путін на нас нападе? Та тому що, знову ж таки, Путіну він чомусь довіряє більше, ніж Дональду Трампу. Це зрозуміло. І це просто зараз базова теза. Я зараз не буду з вами гратися в якісь дальні стратегії, тому що я розумію, що це все діло, діло ясне, що діло темне. Просто. Але ми маємо бути готові зараз до найгіршого сценарію. І знову ж таки, окопуватися і окопуватися. Я розумію, що зараз найважчий тягар війни ляже на солдат, Ну, що зробиш? Для того, щоб розвернулася державна машина, нею ж треба, ну, як мінімум, займатися, а не говорити про те, як ми нею любимо займатися. Ніфіга подібного. Займайтеся, але грамотно. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!